Ця гірчиця сподобається всім, хто любить, щоб було міцніше. А приготувати її елементарно.
Одну минуту.
Вам знадобиться розсіл з маринованих помідорів або з маринованих огірків. На 100 грамів гірчичного порошку відміряю 250 грамів розсолу. Розсол треба довести до кипіння і залити ним гірчичний порошок. Після цього гірчицю потрібно дуже добре вимішати і додати 2 столові ложки олії. Олія зробить текстуру гірчиці більш гладкою, оксамитовою та ніжною. Вмішується олія в гірчицю дуже легко, а текстура змінюється на очах. Готову гірчицю я розкладаю по стерилізованих баночках і на 3 години залишаю на столі, а потім на 12 годин прибираю у холодильник. Одразу її краще не їсти, бо вона буде мати неприємну гірчинку, а після того, як постоїть у холодильнику, ця гірчинка зникає і залишається тільки та сама міцність, характерна для гірчиці. Тому розсол ні в якому разі не виливайте, а готуйте смачну, міцну домашню гірчицю.